Привіт всім! Сьогодні трохи розкажу вам про промежини. Дивіться, значить, вони бувають з такими сюрпризами. Ззовні вроді все нормально. Можна розрізати його вздовж, зробити двоє штанів і вирізати красиві чаші. Я вже розказував про промежини, чому за ними полюють токарі. Там дуже красивий малюнок на пір'я схожий. Але ось цю промежину використовувати так не можна, тому що вона всередині не зросшася, воно тільки візуально похоже, що вона ціла. І в мене було два випадки, коли промежини розліталися, там були тріщини, приховані, їх ззовні взагалі не видно. Розліталися, ну, вдало розлетілись, нічого страшного не було. Поэтому ця ось промежина горіха, вона буде розрізана. Не вздовж, як штани, а буде розрізана ось по цьому шву. Ну, вже з цих двох половинок будуть вирізані бланки. І ще, коли розрізаєте промежини, там було багато сюрпризів, такі як каміння, кістки, можливо, будь якась проволока, які туди за весь час життя дерева потрапляли, там чи птахи заносили, чи люди, чи ще хтось. Так що будьте уважні. Підписуємося, далі буде.